Великий потоп. На землі з'являлося все більше і більше людей. Але мало хто з них любив Бога і служив йому. Люди грабували і вбивали один одного, творили багато злочинів, а Господь це все бачив і дуже сумував. Одного разу Бог прийняв непросте рішення – знищити все живе на світі. Серед людей Бог вирішив залишити тільки Ноя. На той час цей чоловік був дуже стареньким, але все ще мав достатньо сили та здоров'я. Ной любив Господа і служив йому. У нього було три сина – Сим, Хам та Яфет. Одного дня Бог сказав своєму другу Ною: «Я наведу на землю багато води і потоплю всіх, хто не любить мене і не хоче мені служити. Спасешся лише ти із дружиною, і твої сини із їх жінками». Потім Бог повелів Ною побудувати великий дерев'яний ковчег. Ковчег – це великий човен, де є багато місця для житла. Бог не хотів позбавляти життя усіх людей і тварин. Пам'ятаєш? Він обіцяв Адаму і його дружині, що прийде час і народиться Ісус Христос, який візьме на себе всі людські гріхи. Ной узявся до праці, як і повелів йому Господь, а сини допомагали йому. Це було не так вже й легко. Спочатку вони зрубали багато великих дерев, а потім порізали їх на дошки і приготували багато матеріалу, а далі почали все це обробляти. Пройшло немало часу, перш ніж ковчег був готовий. На його будівництво знадобилося 120 років. Люди сміялися з того, навіщо потрібен такий корабель? Адже поруч не було жодної водойми. Ной говорив їм, що це Бог повелів йому будувати ковчег, що прийде час, і він пошле на землю потоп, і вся земля сховається під водою, а люди потонуть.
Ной радив їм перестати грішити, припинити робити злі вчинки і полюбити Бога. Але ніхто його не слухав. Пройшло 120 років, і ковчег було завершено. Ной із синами збудували його із міцного дерева. Збоку розмістили двері, а вгорі – вікно. Бог повелів Ною узяти з собою по кілька пар тварин, птахів та комах. Спочатку він завантажив ковчег їжею, щоб усі люди та звірі могли харчуватися під час потопу. Потім привів різних тварин – левів і жирафів, слонів та бегемотів, мавп і тигрів та багато-багато інших. Також прилетіли усі пташки – синиці й горобці, сороки й ворони, журавлі та гуси і ще багато усяких видів. Коли усі приготування були закінчені, Ной та його сім'я увійшли в ковчег. Їх було 8 чоловік: Ной, Сим, Хам, Яфет і їх дружини. А де ж опинилися всі інші? Що з ними сталося? Вони залишилися на землі, бо не повірили Ною і його словам, що Господь їх покарає. Люди й чути не хотіли про потоп. Тільки Ной довіряв Богу і остерігався порушувати його повеління. Тому і врятував всю свою сім'ю. Коли родина Ноя і всі земні істоти увійшли в ковчег, Господь сам зачинив на замок великі двері корабля, що більше ніхто не міг туди потрапити. У той же час почалася жахлива злива. Вона не припинялася ані вдень, ані вночі. Вода піднімалася все вище та вище і почала заливати доми. Тепер люди пожалкували, що не послухалися Ноя. Вони стали лізти на дахи будинків та верхівки дерев, але ніде не могли сховатися від потопу. Дощ тривав 40 днів і ночей. Вся суша і навіть вершини найвищих гір сховалися під водою. Загинули всі люди, тварини і птахи, всі живі істоти, окрім тих, що були в ковчезі. Питання.
Питання перше. Чому Господь вирішив погубити всіх людей? Питання друге. Хто був другом Бога? Питання третє. Що Бог повелів зробити Ною? Питання четверте. Хто увійшов у ковчег? Питання п'яте. Що сталося з усіма людьми і тваринами, які не увійшли до ковчегу?